Мене звуть Константин Павлович. Ми сьогодні тут зібралися в честь День молодіжі. У нас тут відбуваються деякі конкурси на духовні теми, на теми милосердя.
There's a dreamy world up there.
Мене звати Вероніка Осичук. Я зараз знаходжусь на зустрічі молоді. Ми розмовляємо про милосердя, про зустріч, яка відбудеться у липні, зустріч з Папою Римським в Кракові.
And there's more to this brave adventure than you'd ever.
Так думаю, що да, що у мене також є така чарна така натура. Так.
Awake the stars, 'cause they're all wide eyes will always brighten the blue. Chase your dreams and remember me, sweet brave.
Мене звати Сашка. Ну, мені сьогодні сподобалося в оце конкурси, особливо цей останній конкурс про малюнки. Ну, що ми читали про Ісуса. Мені саме більше запам'яталося, як ми оце балакали, говорили. У мене настрій дуже гарний, веселий. Е, ну, да.
Слово Боже вчить нас, що більше щастя давати, ніж брати. Саме тому п'яте блаженство називає щасливими тих, котрі є милосердні.
And mystery, and don't look back. Bird's eye view. Awake the stars, 'cause they're all around you. Wide eyes will
Малюєш якусь людинку, знаєш, ну що збоку, так руки просто.
Просто your dreams and remember me, sweet bravery, 'cause after all those wings will take you up so high. So bid the
Це Боже милосердя, і кожна людина повинна нести милосердя різними способами, допомагати іншим. Ісус завжди з нами, і ми повинні, щоб Він завжди був з нами і нести це милосердя разом з ним.
Здесь нарисовано три примера из Евангелия от Луки. Это о том, когда одна овца потерялась, а, а об одной драхме, которую женщина подметала, искала до тех пор, пока не найдет, и о возвращении блудного сына к отцу.
Да, да,
Человек как бы несет такой тягар на сердце, то есть грехи. И он идет э, к отцу, чтобы исповедоваться, и чтобы
Йому так тяжко, що?
Он еле-еле его тянет.
Да, да.
Это сердце, то есть символ добра и мира, которое рассеивает Иисус Христос. И мы тоже должны это делать так же, как и Он нас научил.
Бог – це любов. Бог сотворив світ, землю, все, все, що є, це Бог сотворив. Бог – це є любов. Ісус помер на хресті за нас.
Радуйся, Мария, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Тут еще два пакетика чая есть.
Який ти добрий.
Вон еще чай.
Меня зовут Федорец Марк. Сегодня мы тут собрались всей молодежью. Мы хорошо проводим время, разные конкурсы тут у нас, читаем литературу и готовимся ко Дню молодежи. Мне понравился конкурс, где надо было нарисовать автопортрет, и также конкурс по созданию плакатов, вот они за моей спиной.
Я знаю, що ви не все розумієте, що я говорю.
Понимаю.
Але ви понимаєте серцем, так само я.
Save me from my sins. Innocence, my long lost friend. No wind, no rain can wash away these hallowed
Może to być pantomima, mo- może to być też ewentualnie jakieś role, że, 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 że można powiedzieć i tak dalej.
Can't save me from my sins. Innocence,
Принесите нам эту книгу.
Friend. No wind, no rain can wash away these hallowed words. My mouth won't pray. You fly.
Пустите в дом, накормите голодных.
О, сідайте, прошу, прошу, сідайте.
Добродетель для тела, она заключается в том, чтобы напоить жаждущего и накормить голодного. Сестра Дорота нам рассказала о традиции, которая есть в Польше. Возможно, у кого-то тоже есть. На Рождество, на вечерю оставляется тарелка, пуста, пустая тарелка для того, чтобы э, случайный гость, который придет в дом, он мог присоединиться к семье, и ну, у семьи была возможность накормить этого странника.
Пуста, пуста тарелка. Да.
Привіт. Ми чули, ти захворів, що з тобою?
О, така температура. Та.
Ужас, аж почервоніло. Я зараз позвоню зараз. Може, хтось до тебе прийде.
Алло. Накапали? Точно? Давай ще контрольний, давай ще контрольний. Зараз вилікуєш.
О, дуже гарячий такий.
Тістечко ще є.
Навідати хворого, ну, допомогти йому чимось, ну, підтримати, щоб швидше одужав. Тобто навідати хворого.
Halo, привіт, привіт. Настя, ти знаєш, яка у мене поїздка була хорошо. Я була в Франції, в Австралії. Що ти хочеш від мене? Слушай, не знаю, що tutaj дурачка стоїть, не знаю. Підете від, там підете дорогою від вокзалу, там дуже хороший такий Дніпр, ріка, там все хорошо є. Так, так що там собі побачиш, хорошо?
Нужно, даже когда они в какой-то беде, нужно помочь. Но я, то есть у меня была роль, то, что я замерзла, я как бы была голая, ну, без одежды, то есть, и мне было очень холодно, мне нужна была помощь. То есть он как бы мне помог, а был одел меня.
Добре, добре, непогано.
Папочка, как же ты мог умереть? Куда же ты ушел от меня? Как же ты меня покинул одну?
Он был очень хорошим человеком.
Папа, папа. Кожну людину треба похоронити по церковних обрядах. Все.
Можемо багато інших ситуацій сказати, в котрих можна допомагати іншим. Побачте, перша частина, яку ми сьогодні ділали, вона відносилася до певного розуміння, bardziej інтелектуальnego побачення, як чинити miłosierdzia, a to była pewna praktyka, jak, jak to miłosierdzie działać. I to takie zadanie, no ja думаю, że dużo fajno to wyszło.
Sono in grado di cambiare il mondo che non ero in grado di vedere. Ed è più dolce la parola.
Меня зовут Матте. Мы сегодня здесь очень весело проводим время. Мы работали в группах и э, рисовали плакаты и потом рассказывали о них и о том, что мы нарисовали. И читаем всякие чтения, обсуждаем их и готовимся к всемирной встрече молодежи в Кракове.
Io ti regalo il mondo, baciarti e poi scoprire che lo
Сьогодні зустрічaliśmy się, щоб поговорити o rozumieniu miłosierdzia razem z młodzieżą z naszych przychorzy, z naszych parafii. Przyjechali tu З Правдіна, з Миколаєва тоже был один хлопець, тоже з Kherson. І ми через wspólną молитвою, через wspólne igry, через wspólne zajęcia говорили o rozumieniu posłania Papy Римського Franciszka na Światowy Dzień Młodzieży na majbutni rok. Ja думаю, що такі зустрічі mogą допомагати в rozumieniu i підготовці до wyjazdu w przyszłym roku dla, dla naszej młodzieży do, do Krakowa.